Привіт, друзі! Донька Олі Полякової виходить заміж, а Потап у своєму новому кліпі використав фото Лободи і Кароль без їхнього дозволу. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Донька Олі Полякової Маша Полякова виходить заміж. 20-річна рок-музикантка, а вона рок-музикантка, вона опублікувала відео, де на яхті і до неї підходить хлопець з квітами, виголошує промову, вона відповідає так, і пара цілується. Хлопця звуть Еден Пасареллі, він також музикант, і у себе на сторінці він теж написав пост, де подякував Маші за те, що вона сказала так. У свою чергу мама Маші Оля Полякова написала в Інстаграм, що лише з соцмереж дізнається, що вона стане бабусею. Хоча Маша наче нічого про вагітність їй не говорила. Але і це ще не все. Раніше Маша Полякова говорила про те, що вона у стосунках з іншим хлопцем на ім'я Микита. І от тепер залишається загадкою, чи це Маша насправді виходить заміж, бо вагітна, чи це все прикол. Я, як завжди, у таких випадках кажу, покаже час. Днями американського репера та продюсера Шона Комса, він же P.DIDDY, визнали винним у перевезенні людей для заняття проституцією, але виправдали за звинуваченнями у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та змові з метою рекету. Суд відмовив у звільненні P.DIDDY під заставу. Адвокати чоловіка стверджували, що можна не хвилюватися через те, що він кудись втече, адже літак репера орендується на Гаваях. Але суддя відмовив адвокатам у цьому. Федеральний судовий процес у Нью-Йорку тривав майже 2 місяці. Прокурори звинуватили Шона Комса у тому, що він вів злочинну діяльність, і метою була сексуальна торгівля жінками, використовуючи свій статус. Присяжні виправдали репера за 3 з 5 найсерйозніших звинувачень. Перед тим вони радилися, до речі, 13 годин. Ну і чоловік і надалі перебуватиме у федеральній в'язниці у Брукліні. Винести вирок мають 3 жовтня. Цікавий факт. Адвокат репера заявив, що він ще до арешту відвідував програми для людей, яких звинуватили у домашньому насильстві, для того, аби покращити свою поведінку. І ще представник захисту знаменитості, він додав, що той не скоював насильство з 2018 року. Але колишня дівчина Шона Комса, співачка Кессі Вентура, яка звинуватила його у насильстві, написала лист до суду, в якому йшлося про те, що репер становитиме небезпеку, якщо його звільнять. Суддя зазначив, що у внесенні застави відмовили, адже захист P.DIDDY, а далі цитую, визнав насильство в його особистих стосунках.
Водію таксі, який побив співачку Тоню Матвієнко, оголосили підозру. Нагадаю, 30 червня співачка викликала таксі і, за її словами, водій вів себе неадекватно і грубо. Після кількох суперечок артистка вийшла з авто, а після цього чоловік вискочив з цього авто і вдарив її по голові, а також штовхнув у плече. Служба таксі одразу відреагувала на скаргу і заблокувала акаунт водія, а поліція затримала чоловіка. Ним виявився 63-річний мешканець столиці. Йому повідомили про підозру за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. І, до речі, вона передбачає відповідальність за умисне легке тілесне ушкодження. Тепер чоловіку загрожують виправні роботи терміном до 1 року. Але чи справедливе таке покарання? От як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Сергій Притула більше не повернеться на телебачення. Про це він сказав мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Це велике і відверте інтерв'ю про дитинство Сергія і суворе виховання батьків. Батько Сергія раптово пішов з життя через онкологію. Це сталося 20 років тому, але Притула досі згадує батька зі сльозами на очах. Хоча колишній телеведучий зізнається, що насправді батько не був щедрим на похвалу і компліменти, але він все робив для родини і був дуже принциповим. Таким вважає себе і сам Сергій Притула. А ще говорили про те, як він виховує своїх дітей. Зізнався Сергій, що піднімав руку на свого старшого сина і зараз про це шкодує, і навіть вибачався перед сином за свої помилки. Звичайно, в суспільстві є запит того, чи піде Сергій Притула в політику, і він досить неоднозначно відповідав на це запитання. Також поговорили і про те, з чого зараз він заробляє. До речі, Сергій зізнався, що під час роботи в медіапросторі найбільші заробітки йому приносили саме варіати шоу, продюсером якого він був. А телебачення було на другому місці. До речі, на телебачення Сергій Притула більше не повернеться. Він каже, що вважає, що вже виріс з рівня ведучого розважальних шоу. Ну і також поговорили про те, як Сергій розлучався зі своєю першою дружиною і як на це реагував їхній спільний син. А виявляється, син навіть зрадів цьому і сказав батькові, що нарешті вони з мамою більше не будуть сваритись. Вийшло відверте велике інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього випуску. Дякую за перегляд. Ну а вже у понеділок вийде інтерв'ю Слава Плюс з легендою українського телебачення Віктор Андрієнко. Я думаю, ви його пам'ятаєте по шоу «Довгоносиків». У Віктора дуже цікавий і досить складний життєвий шлях, і він майже ніде про нього не розповідав, а мені і вам розповів. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові інтерв'ю. І нагадаю, що тут на каналі двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Тому і на цей канал також підпишіться. І дякую, що ми разом.
Ну а звання чмоня тижня вперше отримує Потап. Пояснюю чому. Справа в тому, що у цього артиста є проект, який називається «Славік Балаган». Він випустив нову пісню і кліп, і з'явився там в образі жінки, яка вилазить з торту. Але звання чмоня тижня від мене Потап отримує за те, що використав фото Лободи і Тіни Кароль завдяки штучному інтелекту. Саме в цьому відео завдяки штучному інтелекту відбулася типу бійка між Лободою і Кароль. Тобто, ви розумієте, так, що дозвіл на це використання Потапу ніхто не давав. Потап продовжує хайпувати і метатися зі сторони в сторону для того, аби про нього не забували і хоч якось триматись на плаву в інфополі. Ну і на свою появу у кліпі відреагувала Тіна Кароль. Вона написала, що коли в артиста закінчуються ідеї, він паразитує на чужих обличчях. Це не діалог із культурою, а імітація енергії в абсолютному вакуумі і дешеве бродяжництво. Тіна написала, що поки Київ тримається, десь існує той, хто давно не має до цього життя жодного відношення. На це відреагував і сам Потап, який розмістив допис Тіни у себе в сторіс і написав «Відхрестилася». Кінець цитати. Я написав у себе в телеграм-каналі про те, що особисто я вважаю, що Потап цілеспрямовано робить такі речі, які є абсурдними і шокуючими. І все для того, аби якось триматися на плаву. Бо по факту український шоу-бізнес і глядачі вже давно можуть обійтися без цього артиста. Він може зібрати лише невеликі закордонні клуби на 200-300 людей, бо буде там співати пісні «Время и стекло», Потапа і Насті, гурту «Мозги», і туди поступово інтегрувати новий проект «Славік Балаган». Бо як би Потап не намагався хайпанути, так, але поки його проект за кордоном нікому не потрібен. Він намагався просувати його в Євросоюзі, зараз намагається це зробити у Молдові, сподіваючись, що хоча б там він буде потрібен, і його пам'ятають як легендарного співака з легендарного дуету. Але, як бачимо, поки все це лише потуги, які не приносять очікуваного масштабу і результату. Хоча я думаю, якби Олексій все ж послухав людей шоу-бізнесу, які живуть в Україні і які йому неодноразово говорили про те, що можна зробити, аби красиво повернутися в український шоу-бізнес, то все б у нього було кльово. Але, як бачимо, Олексій Потапенко обрав шлях клоунади, дешевого і низькопробного продукту. Але справа в тому, що через велику кількість хорошої української музики український глядач і слухач вже не хаває таке. А відповідно, я вважаю, що або Олексію все ж доведеться прийняти нові правила гри, або так і залишитись артистом для нічних клубів за кордоном в 200-300 людей, де він буде виступати з кросівком на голові, як і 10 років тому. От що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Цікаво дізнатись вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вам будуть приходити сповіщення про нові відео. Ну і, як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.